Зеленський провів нову ставку. За словами президента, командувачі Валерій Залужний, Олександр Сирський та Олександр Тарнавський доповідали щодо оперативної ситуації на фронті, просування і оборони. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив про нові оборонні пакети. Водночас віце-прем'єр Кубраков доповів про покращення логістики постачання. Також говорили про нарощування власного виробництва озброєння. Очільник Мінстратегпрому Олександр Камишин повідомив про хороший результат щодо БПЛА. На ставці також підіймали питання захисту атомних станцій та північного кордону, зокрема й про результати перевірки готовності сил оборони до виконання відповідних завдань. Доповідав і очільник української розвідки Кирило Буданов. Він запевнив, загроза вторгнення з Білорусі з урахуванням даних розвідки та вжитих заходів відсутня. В Україну повернули тіла ще 62 полеглих захисників. З них четверо померли у ворожому полоні внаслідок поранення, хвороби та неналежного медичного догляду. Про передачу тіл військовослужбовців повідомив уповноважений зі зниклих безвісті Олег Котенко. Він наголосив, процес репатріації тіл загиблих українських військових триває. Процедура проходить відповідно до норм Женевської конвенції. Передача полеглих воїнів з тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Мінінтеграції, уповноваженого зі зниклих безвісті у співпраці з силовими структурами, відомствами та міжнародними організаціями. Ліквідація російського генерала у Бердянську. У мережі з'явилось фото готелю «Дюна» на Запоріжжі після прильоту. Там розташовувались російські загарбники. Серед них були й воєначальники, зокрема генерал армії Росії Олег Цокол. На опублікованому кадрі помітно, що готель сильно постраждав від бавовни. Судячи з пейзажу, апокаліпсис був непоганий, написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Паша Мерседес приїхав до Солом'янського районного суду. Сьогодні тут екс-наміснику Києво-Печерської лаври обиратимуть запобіжний захід. Засідання вже розпочалося. Біля будівлі суду зібралися віряни УПЦ МП. Нагадаю, раніше він був під домашнім арештом з браслетом на нозі. Нещодавно він отримав нові підозри від СБУ за заперечування існування України. Офіс генпрокурора вимагає перевести митрополита з-під домашнього арешту до СІЗО. Україні потрібно до 3 ескадриль західних винищувачів F-16, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Водночас він зауважив, що у мирний та воєнний час потрібна різна кількість літаків. Сьогодні ЗСУ потребують близько півсотні таких винищувачів. Така кількість F-16 допомогла б нашим воїнам відігнати російську авіацію, збивати дрони камікадзе та крилаті ракети, а також допомогла б наземним військам в наступальних і оборонних діях. Болгарія передала Україні сотню броньованих машин. Це перший офіційно оголошений урядом країни пакет військової допомоги Україні. Йдеться про передачу військової техніки, яку закупили ще 40 років тому. Після передачі бронемашин Україні у Болгарії сподіваються отримати нову техніку від США. Армія країни оголосила замовлення на суму майже 1 мільярд доларів. Туди входить закупівля сучасних західних броньованих машин для піхоти. Варто відзначити, процедура ще не завершена. Нагадаю, досі деталі поставок та передачі озброєнь трималися у таємниці. Водночас неофіційно повідомляли, що Болгарія допомагає Україні боєприпасами.
Підрозділи Вагнера не беруть участі у боях в Україні, заявив речник Пентагону бригадний генерал Патрік Райдер. На цьому етапі ми не бачимо, щоб сили Вагнера брали якусь значну участь у підтримці бойових операцій в Україні, зазначив він. Нагадаю, за домовленістю із Лукашенком після заколоту в Росії Пригожин та частина його найманців мали вирушити у Білорусь. Однак поки що підтверджень переміщення немає. Де перебуває сам Пригожин, також невідомо. Верховна Рада України звернулась до Грузії з проханням помилувати Саакашвілі. За інформацією нардепа Ярослава Железняка, 285 парламентарів підтримали відповідний проект звернення. Вони аргументують необхідність помилування третього грузинського президента його тяжким фізичним станом. ВРУ проситиме президентку Грузії Саломе Зурабішвілі та парламенти держав-членів ЄС про здійснення гуманітарного акту над громадянином України Саакашвілі. Тепер офіційно в Україні змінили дату Різдва та ще двох свят. За відповідний законопроект проголосував 241 народний депутат. Згідно з рішенням Верховної Ради, відтепер 25 грудня відзначатимуть Різдво замість 7 січня, 15 липня – День української державності замість 28 липня, а 1 жовтня святкуватимуть День захисників і захисниць України замість 14-го. Закон мають підписати після 28 липня, тож усі нововведення почнуть діяти з 1 вересня.